Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного деньочка, гарного вечора, бо діло вже в нас іде до вечора. Обходимо господарство. Не знаю, як ви, я то точно. В кого закінчилась водичка – водички, в кого закінчився корм – корму. Великим тим понасипав пшениці. Думаю, поки я буду обходити малих, нехай їдять пшеницю, хай трішечки вчаться. Каша запарена є, але вони проголодалися, на обід вони кашу не їли, на вечір, може, понаїдаються пшениці. Тут у мене амроксики і білефельдер підростає, півня, півняче стадо. Вилупилося їх зовсім небагато, але, як бачите, із того небагато, зовсім маленький відсоточок курочок і самі, самі півні. Дві, напевно, курочки із Білефельдера і курочка із амроксів. А їх у нас тут п'ятнадцять. Ось такі курчатка ростуть, їдять, п'ють. Тільки шкода, що не курочки. А тут у нас ось це братство. Ну ніяк ми не можемо навчитися їсти ціле зерно. Не виходить воно в нас ніяк. І мучити їх не дуже хочеться. І хочеться навчити, щоб вони їли ціле зерно, або хоча б перебиту кукурудзу, пшеницю, ячмінь, соняшник. Не, не тямлять вони таке їсти. Навчилися оце з дитинства їсти кашу, запарену зерносуміш. І їдять, їдять, їдять і їдять. Поки гречка була по нормальній доступній ціні, можна було годувати, а як гречка зараз в ціні підніметься, хто знає, чи буде новий урожай, чи не буде. Я не в магазині купляю, не в А Т Б, не в супермаркетах, а е, кормову гречку, відходи гречки, але дуже гарної якості. В принципі, можна її пересіювати, якщо позаморачуватись, і можна ще потім вживати її в їжу собі.
Качки купаються, дощу немає, хоча вчора він у нас напускався, накрапав. Кури такі зажурені, як перед дощем. Індики теж на голову місця шукають. Вони перші, хто бастує, коли немає у них тут каші. Ну, а кури потім підхоплюють їхній оцей пі-пі-пі, дзям-дзям-дзям. І також бігають, як собаки, шукають, де їхня каша. Під коритами вишукують, в коритах щось видзьобують, ну а зерно, хоча пшеничка дрібненька, але не заходить. Так що поступово, але привчаємося до нового, до нового корму. Хоча кашу або запарену зерносуміш з овочами я даю круглорічно, коли птиця навіть і доросла, повністю вони не відвикають від цього виду їжі, але коли немає часу, коли дуже жарко на вулиці і каша прокисає, то потрібно також і сухе їсти. А вони зовсім розпадлючилися. Дякувати Богу, світло є. За інкубатори можна не переживати. Трішечки щось там бахкало, гуділо, але світло не виключили. Хоча казали, що ніби знову будуть впроваджувати графіки відключення електроенергії і будуть відключати. А ти чого кричиш, красунчик? Той у нас уже красунчиком і буде, який був чисто білим, а тепер робиться якимось чи кремовим, чи рижим, чи яким він там робиться, я не знаю. Але дуже цікавим і гарним. Ось такий крикун. Ну, а голубий запропонували назву Сивий і запропонували назву Фелікс. Поки щось мені не дуже подобається ні та, ні та. Так що можете в коментарях ще писати для того індика ім'я. Ну і оцей у нас також залишається червоний. Він у нас без назви. Має назву тільки Красунчик.
В пошуках нового господарства, нових дбайливих ручок. Е, качурі молоді важкої лінії, мускуси німецької селекції білого кольору. Кому цікаво, хто бажає, можете звертатися. В наявності молоденькі, красивенькі, правда, трішечки грязненькі після болота, але кому потрібно, можу покупати для того, щоб були зовсім чисто білі. Такі процедури ми робити вміємо. Селезні гарні, гарної якості, на високих, товстих, гарних лапах, з гарною вагою, з гарним ростом, розмірами. Так що, хто хоче змінити кров, можете брати. Хто хоче трішечки укрупнити своє кольорове стадо, можете також білого селезня кинути, він додасть вагу до звичайних качечок. Поки є, поки не, не вирізаються іще, можете звертатися, бо потім ніхто їх тримати не буде, треба буде різати. Поки наші старші на вулиці бастують, маленькі себе взагалі почувають як в раю. Маленькі жашранчики. Грудомашки маленькі. Оте шістнадцяте, яке вилупилось, ось воно, його видно, воно така грудомашка, коротенька якась, така як пончик. Ці всі якісь такі довгенькі, а воно ось стоїть кругленьке таке. І коротеньке, і дзьобик такий в нього коротенький. Взагалі якесь таке цікаве вийшло, наче воно не цесаря. Ось таке собі там щось дзьобиком тим ще закидало. Треба дочекатися, коли вилупляться індичатка. Індичаток декілька днів підтримати, щоб вони окрепли, почали їсти пити. Індичку в клітку організувати і їх на ніч під індичку підіпхати дружно індичат і цесарят. І нехай індичка їх там собі бавить, щоб не бавитися з ними самому. Це буде найкращий варіантус із всіх варіантусів, які можна придумати. Три індички сидить, якусь із трьох можна буде зробити мамою, і нехай їх там собі бавить. Да, горобці?
Дощик починається. А ходять дзям-дзям, дзям-дзям. Плакають індики. Каші хочеться, трави нема. Не роба сьогодні взагалі цілий день нічого не робить, ні трави їм не нарвав, ні каші їм не дає. Лацюга із лацюг. П'яничка. Ось такі справулі у нас. Роботи купа, робити нічого не хочеться. Треба якось брати себе в руки, налаштовуватись на позитив, закочувати рукави, чистити, дезінфікувати хліви, прибирати на дворі. Хочеться якоїсь такої яскравої, теплої, світлої осені, сонячної, щоб стояли красиво одягнені дерева, під ногами лежало різнокольорове таке листячко в осінніх кольорах. Не було такої мряки, як зараз, що воно не ясне, чи той дощ іде, чи той дощ не йде, чи то під ногами болото, чи що під тими ногами. Прохолодних ранків, затишних теплих вечорів з приємними людьми, з чашечкою кави запашної, закутатись в тепле одіялко і навіть не дивитися якийсь душевний фільм, почитати би якусь книжечку або просто з кимось поспілкуватися. Зі всього перерахованого, то це хіба що можна тільки закутатись в одіялко. Теплої сонячної осені поки немає. А коли немає осені, то не хочеться нічого іншого. Вересень вже практично дійшов до половини, за вереснем буде жовтень. В жовтні прийде до Романа Володимировича ще один рік, який десь Бог перетне знов свою межу в наступний відрізок часу. І ти розумієш, що час з кожним роком все спливає, спливає і спливає. А ти сидиш в тому гімні, обростаєш ним, обростаєш і обростаєш.
Але це те, що приносить радість, трішечки дає хоч якусь розраду емоційну, психологічну, моральну, і де можна зробити якусь перезарядку для того, щоб хоч якось відпочили мозги від навколишнього середовища. Всім бажаю миру, добра, благополуччя, здійснення ваших мрій, планів, задумів. Нехай все задумане втілюється в життя. Нехай все буде гаразд. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтеся життям, цінуйте кожну хвилиночку, дорожіть кожним новим днем. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Хочемо ми в це вірити чи не хочемо, але воно так і є. Можливо, потрібно довго чекати, а можливо, воно не заставить себе чекати, але все одно вірте в те, що дива трапляються, добро повертається, і життя – це дійсно прекрасний подарунок, який ми отримали. А приємні моменти – це, можна сказати, бонуси на нашому життєвому шляху. Так що нехай вас завалять ці бонуси на вашій життєвій дорозі. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Красотунчики мої. Ти мій хороший. Красотун. Та буду зараз вам давати кашу, не кричіть. І трави я вам ще встигну нарвати. Ще білий день на дворі. Наїстеся, ще нап'єтеся і підете спунькати. Благополучно. Ох, красунчики крикливі. А взагалі вони всі такі, хто, хто дуже красивий і хто знає, що він красивий, то вони всі такі вибагливі, всі такі вимогливі, бо ж я красивий, я красунчик, де моя каша, чого ніхто не дає. Так що. І ти теж починаєш уже підгавкувати. Ще раз всім пока і до нових зустрічей.